Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами моїми улюбленими 5 сніданками. Ну що, смачного перегляду! Беру зручну каструльку, 150-200 г творогу, вбиваю в творог одне яєчко, додаю одну ложку цукру, також беру ванільний екстракт, можна ванілін або ванільний цукор, хто як любить. Також знайшла в себе один банан, додаю теж в тісто і починаю розминати виделочкою. Після цього додаю муку, муку додаємо на око.
Сипати муки.
Та я знаю, я все на око собі сиплю.
А, на око?
О, да.
Да? Ага.
Та що ти робиш?
Все залежить від того, який у вас творог. І починаю вимішувати тісто. Далі на дощечку беру муку і починаю формувати сирники. Ось такі. Ну, намагаюся як в ресторані, але не завжди виходить. То що маємо, то маємо. Смажити буду на кокосовому маслі, беріть без запаху, тому що буде стояти запах на всю квартиру, але на смак це ніяк не вплинуло. Ось такі гарненькі, рум'яненькі сирнички у мене вийшли. Вживаю я їх із протеїновою шоколадною пастою, а також із ягодами. Смачного! Готуємо тости з авокадо. Спочатку беремо воду, нагріваємо на плиті, беремо 2 яйця, чекаємо, доки закипить вода, додаю трошки солі для того, щоб добре почистити яйця, кидаю яйця і варю 10 хвилин. Після цього зливаю гарячу воду та додаю холодну. Тим часом розрізаю авокадо, щищаю його ось так ложкою та починаю розминати вилочкою до масляного стану. Нарізаю дуже дрібненько цибульку, помідорчик, солю, перчу, додаю трошечки оливкового масла та буквально трошечки лимону. І перемішуємо це все. Підсмажую хліб, після цього чищу яйця.
Починаю намазувати авокадо на хліб. Нарізаю яйця, як вам буде завгодно, можете ось такими кружечками, і викладаю зверху на тост із авокадо. І ось такий виходить сніданок. Довго думала, як назвати цей сніданок, так і не придумала. Це буде в мене фріттата, те, що знайшла у холодильнику. Знайшла ось такі чорні оливки і нарізаю їх маленькими кільцями. Нарізаю цибульку зелену, беру хліб і вирізаю стаканом ось такі кружальця. Беру 2 яйця і починаю збивати, солю, перчу, перемішую це все. Далі ставлю сковорідку на плиту, викладаю хліб, вливаю половину яйця взбитого і додаю оливки та зелену цибульку. І починаю смажити. Вирішила ще додати помідорчиків. Перевертаю це все добро і зверху викладаю сир. Ось така краса в мене вийшла. Роблю те ж саме і з другим яйцем, трошки в мене тут воно витікло, але нічого страшного. Те ж саме перевертаю, додаю сир і готово. Зелену цибульку зверху і сніданок готовий. Сьогодні мені захотілося два тости, один солодкий, один солоний. Отже, готуємо тост із беконом та яйцями, а також тост із ягодами. Отже, беремо два хлібця та піджарюємо в тостері. На плиту ставимо сковорідку, додаємо оливкове масло і починаємо смажити бекон. Далі беру авокадо, ось так розминаю виделочкою, додаю оливкове масло, сіль, перець, перемішую це все. В цей момент бекон підсмажився, я додаю туди яйця. На тарілочку викладаю два хлібця, один смазую авокадо, інший змазую сиром. Можна Філадельфія, будь-який м'який сир. Далі додаю на один тост бекон та яйця, а на другий викладаю ось так гарно ягоди. Смачного! Зараз готуємо один із найулюбленіших моїх сніданків. Отже, в мене ще залишився бекон. Нарізаємо ось так маленькими шматочками, викладаємо на пательню та підсмажуємо. Додаємо сюди 2 яйця, солимо, перчимо. В цей момент беремо лаваш, м'який сир, викладаємо ось так підсмажений бекон. Далі беру салат айсберг, трошки помідорчиків, трошки оливок, 2 яйця.
І в мене був ось такий сметанний соус. Далі додаємо трошки сиру, обережно скручуємо, підсмажуємо і все готово. Дякую за увагу, ставте лайк, пишіть коментар і зустрінемося в наступних відео.